Всім привіт, любі котики! Вітаю вас на каналі Оселя анімешника. Новорічні свята вже на підході, ялинки вже прикрашені, і навіть до деяких прийшов вже Миколай. Сподіваюся, що хоча б трошки, але новорічний настрій у вас з'являється. Я думаю, всі помітили, як я довго думала, яке ж відео зробити наступним. Спочатку була ідея поділитися своїми враженнями про останню серію Атаки титанів. І якщо вам це цікаво, то обов'язково пишіть в коментарях, і я все ж таки запишу дане відео, оскільки емоції були дуже неоднозначними після перегляду цієї довгоочікуваної серії. Ну а зараз я вирішила поділитися з вами аніме, де хоча б трошки, але є серії, присвячені різдвяним святам. І, можливо, вони зможуть трохи додати вам святкового настрою. Ну а ми починаємо! Ну і перше аніме, про яке я подумала, згадавши Різдво, це Тора Дора. Головні герої – це точно дві протилежності. Рюджі має специфічну лякаючу зовнішність, як у якудзи, хоча в душі він добрий та милий хлопець, ще й до цього дуже хазяйновитий. А Тайга, хоча й мініатюрна дівчинка з милою зовнішністю, але при цьому з дуже вибуховим та чванливим характером. Недарма її називають кишеньковим тигреням. Ну і починаються відносини головних героїв після того, як вони потрапляють в один клас. І хоча спочатку вони допомагали один одному завоювати серця своїх найкращих друзів, але ж ми всі знаємо, що протилежності притягуються. І цілих чотири серії присвячуються Різдву. І якщо чесно, то напевно я тільки по цим різдвяним епізодам пригадую дане аніме. Тому я впевнена, що вам дуже сподобається ця легенька романтична комедія з щіпкою святкового настрою. Наступне відносно нове аніме, де епізод з Різдвом – це «Татусі мимоволі». Дуже смішна комедія. Як не дивно, саме в першій серії події відбуваються на Різдво. А історія ця про Казукі та Рея, які живуть разом та мають спільну роботу. І повірте, в них точно не нудна професія, адже вони наймані вбивці. І під час однієї місії до них нав'язується маленька дівчинка. Хоча хлопці і вбивці, але все ж таки добрі люди, вони вирішують взяти дитину під свою опіку, поки не знайдуть її батьків. І саме так починається ця кумедна історія. В кінці цього аніме навіть є трохи драми, якої я взагалі не очікувала. І це приємно здивувало. Адже спочатку я почала дивитися «Татусів мимоволі» як аніме, під яке добре засинати. Ну, думаю, вже зрозуміла, що я була дуже наївною і про сон могла забути, автоматично переключаючи на наступну серію. Ще одне дуже романтичне аніме, яке має дві різдвяні серії «Дотягнутись до тебе». Савака Куромі має зовнішність Садако з фільму жахів «Дзвінок». І не дивлячись на її добрий та скромний характер, їй важко знайти друзів. І так би і пройшли шкільні роки дівчини в самотності, якби не Сьота Кадзехая, популярний хлопець школи, який, незважаючи на чутки та зовнішність Савако, почав з нею розмовляти та захотів потоваришувати. Ну, так і почалася історія кохання цих милих персонажів.
Ну, оскільки романтики багато не буває, то є аніме, яке я дуже давно дивилася, але все одно згадала, що там є серія, присвячена Різдву. І це «Вовчиця та Чорний принц». Головна героїня Еріка Шинохара, щоб знайти собі подруг в класі, збрехала їм, що в неї є дуже класний хлопець. Але ж з часом подругам мало було розказів про загадкового хлопця, і вони почали вимагати хоча б фото красеня. І оскільки Еріка не хотіла казати правду дівчатам, вона швиденько сфотографувала дуже симпатичного блондина на вулиці. Ясна річ, показала своїм допитливим однокласницям. Все було добре, аби б це не виявився головний красень її школи Сата Кьоя, якого ще прозвали принцем. І, на жаль, або ж на щастя для Еріки, він погодився прикинутися її хлопцем. Але бідна дівчина повинна стати собачкою Сати та виконувати всі його забаганки. В хвості фей аж ціла ова присвячується святкуванню Різдва. В цій серії основні члени гільдії Fairy Tail зібралися, щоб відсвяткувати разом дане свято. І, звичайно, це вийшло в їхньому стилі. Дуже смішно наблюдати за улюбленими персонажами, які понапивалися та творять казна-що. Щодо сюжету, то дана історія про пригоди членів гільдії Fairy Tail. Дане аніме чудово збалансоване комедійними вставками та екшеном. Якщо ви не боїтеся велику кількість серій, хочете посміятися від душі та при цьому подивитися на епічні бої, то тоді Fairy Tail точно для вас. Є ще багато аніме, котрі мають різдвяні епізоди та можуть подарувати святковий настрій. Тому якщо ви хочете ще одну частину даного відео, то обов'язково ставте лайк, пишіть ваші коментарі, які я дуже полюбляю читати та відповідати на них, та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео. Сподіваюся, ви змогли знайти, що подивитися перед новорічними святами. А з вами була Ліза. До зустрічі!